Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі, як то кажуть, розвиваємо далі проду... розвиваємо далі фермерську діяльність на мапі Красилівка, друзі. Фермерного симулятора двадцять другого. Ну, а, дивіться, який у нас тут зараз стан справ. Типу, ну, як ви бачите, ми зараз тут сіно, траву перевертаємо сіно, друзі. Потім це все треба буде завалкувати, друзі, а потім ще й закаткувати. Чого так, бо виконую контракт. Якби за це ми, друзі, трошки получимо гроші. Щоб потім за ті кошти купити, знаєте, добрива, насіння, бо теплиці вони не резинові, треба якось заробляти кошти, бо без насіння та добрива воно працювати так не буде, друзі. Працюємо, друзі, на тракторі клас Axion дев'ятсот двадцять Arion, чи Axion, да. Обладнання сіново-розшилка, друзі, це Pottinger. Наче я от не пам'ятаю скільки метрів, ну тут десь метрів, може, в ширину сімнадцять метрів. Щось, друзі, таке схоже. Тому такі справи. Нового у нас особливо нічого, поза кадром трошки. Хоча ви пам'ятали серію попередню, котру я там записував, то ну, трохи там цей. Трошки, ну так само про це, скажіть, я скажу. Показував вам даного трактора і обладнання, друзі. Тому ось так. Ну, а так, в принципі, нічого нового. Ну, на своєму е, двох городиках, друзі, я нічого там не робив, ну тільки поки залущував. Тому я думаю, зараз трошки десь, може, хвилин п'ятнадцять тут попрацюємо. А потім, друзі, будемо розв... ну, записувати контент, щоб е, ну, якусь культивацію зробити. Та і це. Та і таке, так, ну, да і так, друзі.
Так, друзі, як ви бачите, дане обладнання йде впритул. Все одно трошки травичка залишається. Ну, не все перевертає, але я рахую, більша частина того, що воно типу зроблено сіном, то воно зроблено, друзі. <coughs> Вибачаюсь. Тому зараз пропоную трошки увімкнути пісеньку, та нехай грає трошки пісня.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які
Так, друзі, чекайте, щось це буде і справді занадто голосно. Нехай краще буде так.
щоб не міряти наше життя.
Як ви бачите, друзі, на цьому тракторі напрацьовано вже сорок дев'ять годин чотири хвилини, друзі. Це я вам скажу, в ігровому плані дуже багато. Ну, серйозно.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз.
Куди ж ти виїжджаєш на півдорозі? Жах. Так, зараз, друзі, пропоную тоді в магазині це залишити обладнання, то потім треба буде його знову повертати. Так, нехай буде тут. Так що, друзі, сьогодні буде контент трошки з імпортною технікою. Блін, забувся я забрати свого пікапа, друзі. Ну нічого. Потім заберем, нічого страшного.
Так, друзі, тоді пропоную порозпочати валкування звідси. Ого, це ширина. Але, друзі, скажу вам, таку анімацію доволі непогано на даному обладнанні. Дивіться, як все грає. Так, а ну давайте, напевно, все ж таки гучність приберемо на даному тракторі. Ну, не на даному тракторі, а в, а в грі взагалі.
І оце, друзі, постійно буває таке, що налаштовуєш гучність, бо можеш не вгадати, як то кажуть. То занадто голосно техніка працює, то персонажа не чути, поки він там щось розповідає.
Так, друзі, зараз ми, напевно, туди і обратно, як то кажуть, дійдемо, то вже потім цей. Треба буде, напевно, розпочати культивацію. Ну, щоб рознообразити контент. Ну і відповідно показати, як там справи в теплицях, у, ну, у курнику, друзі, з тими цеплятками, ну, маленькими, бо я ж вам казав, що курей же в мене немає, поки взяв цеплят маленьких, друзі. Худоба та якась має бути, як то кажуть. <clears throat> Тому ось такі у нас справи. Ну, зараз дійдемо сюди, обратно, та й, як то кажуть, перемкнемось, коли вже.
Так, друзі, ну ось ми вже, як то кажуть, поки завершили даний цей. Нехай воно тут і складається, а ми поїдемо на господарство та побачимо, як там у нас справа, друзі. Да, друзі, і справді техніка якась гучна. Так, отакий косил, ко-, косарка, друзі, самохідна, кроновська стояла отам праворуч. Ну, біля магазину.
Тому ось так. Так, ну ось ми і під'їжджаємо додому. До своєї хатини треба до гаража поставити машинку, друзі. Так, друзі, ну ось ми заїхали в гараж. Зараз закриємо гараж, то біжимо, друзі, цей. Ну, як ви бачите, тут у цыплят все добре, їсти в них є, і то добре. Так, ну що, пропоную сходити до теплиць, подивитися, чи все там добре. Ну і будемо розпочинати культивацію, друзі. Так, сорок шість літрів води. сорок шість тисяч літрів, друзі. Тут, тут сорок п'ять. Так, треба, напевно, культивацію відмінимо, та треба буде добрива, друзі. Та добрива поставить. <clears throat> Так, що тоді біжимо до ентезюка та і зараз цей насипемо добрива сухі, друзі. Так, зачекайте. Занадто голосно. Да, занадто голосно. Оце, друзі, от тако постійно приходиться гратися.
Так. Давайте, напевно, сюди один палет висипемо. А другий вже, друзі, коли це другу стояти. Так, зачекайте, друзі. А тут у нас що? Так, друзі, ну пропоную тоді взяти, долити їм, подоливати в теплиці водички, друзі. Даже цим же трактором.
<clears throat> Так, друзі. Ну а на цьому я пропоную завершувати серію тоді, друзі. Як то кажуть, вам дякую за те, що дивились, друзі. Ну і всім гарного настрою дня, друзі, та почуємось в наступних відео, як то кажуть. Всім, друзі, гарного настрою та і ось такі у нас справи. Ну і до зустрічі.